Друзі, вітаю! Прийшла така монетка 5 гривень. Купив я її у підписника через аукціон Віоліті. Монетка обійшлась мені майже в 15 доларів. Називається "Надання статусу України кандидата на членство в ЄС". Вона мені прийшла ще з одною монеткою, якщо брати чисту ціну монети 400-500 гривень в гривнях. Ось таке бачимо зображення на аверсі монети. Гурт така типу насічка і реверс монети. Бачимо напис "Повернення додому", дата, карта, напис 5 гривень, зверху тризуб і напис "Україна". Монета для колекціонерів доволі і дуже доволі в гарному стані. І, само собою, необична. Всім дякую за увагу. Якщо є монетки такого типу, скидайте фото, деякі я куплю. Ціни прохідні, такі як скрізь, по ринках Віоліті, по різноманітних сайтах купівлі-продажу. От і середня ціна приблизно купівлі таких монет. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.